Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project tricять шість. Хто ставить лайки авансом, це дуже мотивує. Вам великий респект. Зараз їду до Ромчика, він мені зробив дуже цікаву річ на двигун. Зараз приїду до нього і покажу, що він там зробив. Я вже не дочекаюсь, хочу <laughs> скоріш побачити це. А також вирішив поїхати в Миколаїв, покататися там, є кілька авто треба підремонтувати. Зараз заберу цю круту річ, їду по тридцять шосту і буду виїжджати в Миколаїв. Дратуті. Так, ось таку річ Рома з Русланою мені зробив. Це кований карбон. Це буде кришечка на форсуночки. Ще запах є. <laughs> Треба, щоб підсохло трохи. Так, ще треба. Та, все, все бомба, які нюанси. Ти що? Дякую велике. Ще треба сюди підібрати якісь болтики гарненькі. І буде пушечка. Ну що, я вже на чіф-сервісі. Зі мною Настя. Стасон. Отак там, да. <laughs> Тут Сергія тридцять шоста стоїть. Так він підзібрав її. Можливо, якщо він встигне деякі моменти доробити. Можливо, хоча б холостий налаштуємо йому. Ну, виглядає дуже гарно. Колір гарний, відро гарне, двигун теж кришечку викрасив, але він викрасив його в хамелеон. Можливо, буде теж налаштовувати. Скажи, як ти докотився до такого життя?
Есть такие, жизнь такая.
І чого ти їздиш на три четверки без настройки?
Потому что. Просто потому что.
До речі, хотів сказати ще, тридцять шоста доїхала нормально. Розхід на сто вісімдесят кілометрів вийшов приблизно дванадцять-тринадцять літрів. А це дуже-дуже добре. Тому навіть не все, не все втрачено. Ось мої манатки тут складені. Тут все, що потрібно. Зараз ще піду покажу тридцять четверку. Ось тут стоїть ця машина. Це встановлений той ві вісім, що я запускав. Ось так він вже тут забазувався.
Тут цей взрив на макаронній фабриці треба прибрати. Ну і подивимося, що тут до чого, що треба, що не треба. Можливо, вдасться навіть її налаштувати. Пізніше вже включуся, як будемо щось робити. В мене наступний день. Зараз прогріваю тридцять шосту, чекаю, Стас виходить. І їдемо, мабуть, робити вже Е тридцять чотири. Пофіксимо, які там моменти є. Будемо налаштовувати вже її. Я вже на чіф-сервісі, з Стасоном приїхали. Зараз розчехляю свої он манатки, в мене лежать. Будемо йти робити, поки Сергій доскладе. Тут ще треба пролити форси. І будемо, мабуть, теж налаштовувати цього дракона. Ну що, у нас тут процес йде потихеньку. Я вже тут переробив фішечку одну, ту, що у нас не вистачало. Зараз датчики всі треба відтарувати. І вже, мабуть, поїдемо налаштовувати. Також під'єднав вентилятори, вони тут трошки гівняні, ну які є. Стас обіцяв потім поміняти їх. Також тут навів ладу, залишилось все замотати, закріпити і накрити кришечкою. І буде щастя. Тому зараз такі налаштування робимо і будемо вже запускати. Також загонимо на підйомник, встановимо Ш Д К і вже будемо якось спробувати налаштовувати. Сергій тут в надії збирає, думаю, він встигне. Ну, побачимо, як, яке в нього бажання. Зараз підіймемо на підйомнику і вкрутимо сенсор. Ну що, цілий день пройшов. Багато роботи зроблено, але під кінець дня не дало нам налаштувати. Регулятор холостого некоректно працює, тому їдемо додому. Завтра почнемо знову щось робити. А на цьому поки ця серія завершується, на днях зроблю ще одну. Тому до зустрічі в нових серіях.